Вітання усім телеглядачам! Це «Наготуємо, нагодуємо» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми з вами приготуємо фаршировані печериці з сирною скоринкою. Отож, інгредієнти на столі, ми розпочинаємо. Отож, беремо нашу печерицю, відламуємо ніжку. Можна зняти шкірку, вона їстівна, в принципі. Я не знімаю, але я просто гарно їх помила. І нам треба трошки розширити, аби краще помістилась наша начинка. Зовсім трохи. Ось так у нас має вийти. І робимо так з усіма нашими шампіньйонами. Гриби ми наші вже зробили, поки їх відкладаємо. Отож, усі залишки, які у нас залишилися, серцевинки, ми трошки очищаємо і нарізаємо дрібним кубиком.
Отож, гриби ми вже нарізали. Я їх пересипаю в мисочку. Тепер беремо цибулю і нарізаємо також кубиком. Отож, цибулю ми також кубиком нарізали, відклали. Тепер беремо твердий сир і натираємо на велику тертку. Отож, заготовки ми зробили. Тепер нам необхідно посмажити цибулю, фарш у мене свиний та гриби. Тож, йдемо смажити. Отож, ми вже обсмажили наш фарш з грибами та цибулею, також посолили, поперчили та додали прованські трави з паприкою. Додаємо сюди зубчик чеснику. І сюди ж додаємо половинку нашого сиру. І все гарненько перемішуємо. Отож, ми вже підготували деко, застелили його пергаментом, грибочки в нас готові, начинка готова. Тепер начиняємо наші печериці.
Отож, наші грибочки ми вже наповнили. Тепер ставимо їх у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, але за п'ять хвилин до кінця приготування обов'язково посипаємо твердим сиром. Отож, пройшло двадцять п'ять хвилин і наша страва готова. Обов'язково смакуйте, куштуйте, готуйте для своїх рідних. До нових рецептів, па-па!